Сумнозвісна траса Київ-Чоп знов забрала два життя. 28 серпня близько 7:30 вечора поблизу села Неліпино Свалявського району учасниками ДТП стали три автомобілі. За попередньою версією слідства, винуватиця 57-річна жінка. Вона виїхала на зустрічну смугу і не впоралася з керуванням. Втім, у цій справі далеко не все так просто, як видається на перший погляд.
Так, близько 7:30, половина, половини, тому що
Зять покійних Василь розповідає, того вечора запідозрили щось недобре, коли батьки не повідомили, що доїхали додому. Почали телефонувати, слухавку зняли й повідомили.
правду, суто правду для...
ДТП – наслідки смертельні.
Да, вони праві.
Припускають, якби самі не спохватились, то їм, напевно, не повідомили б.
Так, тут є Тойота, а тут їде.
Здивувало те, що одразу ж на місці події правоохоронці звинуватили в аварії саме загиблу жінку.
Так, тут є Таврія.
Мовляв, та на небезпечному повороті виїхала на зустрічну смугу.
Фаген. І тут є,
От я дивився вслід, коли вони виїжджали, то вона кілометрів так приблизно 40 до 50 вона могла їхати, тому що вона була дуже обережна, тим більше, що вона вже старша жінка, і ми так говорили, говорить, нема куди мені спішити, тому що я вже пенсіонерка, я маю часу, я нікуди не тороплюся, я собі потихеньку їду, доїду до місця, потім передзвонить. І вона, я думаю, що не могла зробити таку помилку на такому закритому повороті.
Донька звинуваченої в аварії жінки також в те, що мати могла ризикнути, не вірить.
коли навіть вже повитягувані з машини, вже все.
Коли ж правоохоронці висунули версію про алкоголь, мовляв, пара поверталася із гостей, натомість другу сторону виправдали віросповіданням, яке нібито забороняє вживання спиртного, обуренню їх не було меж. Окрім своїх слів, наводить і свідчення сусідів, свідків, знайомих родичів.
Це неможливо, тому що вже багато років вони не вживали взагалі алкоголю, так як часто жалувалися то на тиск, то ще щось. Берегли своє здоров'я, не вживали алкоголь. Тому все акуратно, так 60, максимум 70 їхав, а на поворотах тим більше. А знаючи ще цей відрізок дороги, вона дуже добре його знала, тому що майже щомісяця, іноді навіть декілька разів на місяць їздила до брата в село.
Зять покійної розповідає, на місці ДТП невідомий підійшов і повідомив, з ваших рідних роблять винних. Насправді ж авто їхали не так, як подають правоохоронці. За версією слідства, яку їм озвучили, «Фольцваген» їхав попереду «Тойоти», а «Таврія» виїхала на зустрічну. За версією родини Козак, «Фольцваген» їхав позаду «Тойоти», а коли пішов на обгін, вдарив «Таврію», що рухалась на зустрічній смузі. Тоді ж пан Василь впіймав людей у формі на тому, що ті без свідків вилучили гаманець і намагались приховати новий страховий поліс.
Дуже добре, тому що їздила часто по селу Білоселівцю.
Потім почалась слідча тяганина щодо водія «Фольцвагена».
І тут показується в повороті Таврії. У вівторок, коли я спитав у нього, чи брали кров на те, щоб дізнатися, чи він не був у стані алкогольного сп'яніння, він сказав, що кров брали, але результатів немає. Це пройшло 6 днів, і результатів ще немає. А такий аналіз, я думаю, робиться не більше як 2 години.
Єдина надія родини – свідчення водія третього автомобіля, який наразі підтверджує версію слідства. Водій «Фольцвагена», за інформацією родини Козак, підприємець і колишній правоохоронець. Тому у приховуванні фактів переконані, як і в підкупі чи залякуванні водія «Тойоти». Тим паче, що істина без нього навряд чи випливе, а мертві правди не розкажуть. Тому родина загиблих звертається до можливих свідків і просить повідомити до правоохоронців або ж до них за телефоном на екрані 099 08 45 702.